Чесний павербанк. Тут <laughs> на мізинчик. Так, тут лисичка каже, давай на мізинчик, отак от вішай його. А, він важкий, п'ятдесят тисяч міліампер, а, потужністю заряду двадцять два з половиною вати, тобто він підтримує Power Delivery Quick Charge, а, сам, саме заряду, е, і на розряд він підтримує Power Delivery двадцять ват, ну і такі собі стандарти швидкої зарядки Quick Charge три до дванадцяти вольт, і, коротше, ще там ей еф сі, ей еф сі базовий для Samsung, і, в принципі, стандартні є в нас тут порти. Тож, на каналі Технозон Україна, але перед цим, будь ласка, підписуйтесь, натискайте колокольчик. А знаєте, який об'єм цієї паверстанції? п'ятдесят тисяч міліампер. Це чесно, це не паверстанція, це павербанк. Знаєте, який <laughs> об'єм цього павербанку п'ятдесят тисяч міліампер? Виправився. Тож, поїхали. А, а поїхали ми, знаєте куди? Ми з вами подивимось зараз порти спочатку і відразу почнемо е, про них говорити, про тестування цих портів. Е, є шість портів. Ось Type-C на зарядку і розрядку, мікро ю ес бі-шечка. Давайте. Є ось такий зелений порт, це швидка зарядка. І є в нас, ось, будь ласка, три порти звичайної зарядки. По стандартах швидкої зарядки Type-C в нас підтримує Power Delivery. Ну, ви зараз бачите тестер, і на тестері ви бачите усі протоколи швидкої зарядки. Використовуємо ви ті ар ен тестер. Ось такий зелений, він ма-, він має швидкі, швидку зарядку Quick Charge три і ей еф сі базовий. Ну і ці звичайні чор-, чорні, вони звичайні п'ять вольт, півтора ампери. А більш нічого тут цікавого. Є в нас Type-C micro ю ес бі на зарядку і є в нас кнопка живлення. Також в нас є ось такий екранчик, який нам показує ємність, не, ну, сам, сам відсоток заряду. І, в принципі, тут, знаєте, є, є одна приписка, що п'ятдесят тисяч міліампер на три, на три і шість вольта. Це дуже важливий момент. Бо зараз я вам буду поясняти, як ми вимірювали його ємність і наскільки він чесний. По-перше, ціна такого на п'ятдесят тисяч міліампер, є білий, є чорний, сорок шість доларів сімдесят один цент. Але це не остаточна ціна. Посилання опису під цим відео. Також під цим відео є промокод на Aliexpress, де я його купував. Я купував собі, я купував матусі, і використовує матуся моя, і я. В мене навіть вже віконце таке потерте, знаєте, я вже я її тягаю вже, знаєте скільки, вона працює у мене без, безпроблемно. А тепер давайте трохи подивимось на характеристики. п'ятдесят тисяч міліампер. Так, це чесна павербанка. Далі.
Type-C input дванадцять вольт, один і шість на заряд. Давайте відразу підтверджувати все фактами. Ви бачите, зараз двадцять два вати, в двадцять два і один саме ми закінчували заряд, заряджати саме з такою потужністю. Безпроблемно. двадцять два і один вати він тягає. Що таке двадцять два і один? дванадцять вольт, один і шість ампера. По факту. Працює? Працює. Тепер далі. Type-C output. В нас також дванадцять вольт, шістнадцять, один і шість ампера. І ось на розрядці в нас ми зараз розряджаємо, ми використовували навантажувач сто п'ятдесят ватний, це ми живили навантажувач, і він розряджає теж дванадцять вольт, один і шість ампер. Так, тут все поки що все ідеально. Також ю ес бі output може також видавати дванадцять вольт, один і шість ампер. Але ви скажете, добре, що вони там видають двадцять два вати, ми віримо, бо, бо вони тут заявляють двадцять два з половиною вати super fast charging. Ну, це не super fast charging, наприклад, це просто звичайна швидка зарядка. Від цієї зарядки ми не чекаємо якісь дива, і вона не може заряджати ноутбуки саме з Power Delivery три нуль, які там потребують там шістдесят п'ять ват. Це було б нечесно, якби я так сказав. А це конкретно для зарядки, чи, знаєте, ліхтарики вставляють сюди. І, до речі, що, що можу сказати, для чого? Заряджати смартфони, звісно. Смартфони і якісь, ну, наприклад, для роутерів підійде нормально, більш-менш нормально двадцять два з половиною вати витягне, але один роутер чи медіаконвертер. А тепер далі. Що ж в нас з ємністю? Тут все цікаво. Ви бачите ось такий, скажімо так, документ. Це, це реферат, який я підготував, але спочатку я вам покажу результат зарядки. Результат заряджання є двісті одна ватт-година до ста відсотків. Це те, що ми набрали фактично. Відразу кажу, результат розрядки сто сорок один ват, сто сорок одна ватт-година до нуля. І ви скажете, стій, бабл, а що ж таке там двісті взяло? І це скільки ватт-годин, а сто сорок віддало? А я вам поясню, справа у тому, що не можна міряти ємність павербанка на міліампери. п'ятдесят тисяч міліампер – це при розряді три і шість вольт один ампер. Це ось таким, отаким, при такому моменті ви отримаєте чисті п'ятдесят тисяч міліампер. На, на даному етапі ми коли зарядили і розрахували, для того, щоб розрахувати міліампер години, нам потрібно ватт години помножити на тисячу і поділити на вольтаж. І в нас виходить двісті ватт годин, помножимо на тисячу, розділити на три і шість, це буде п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять міліампер. Зараз ви також запитаєте, а чому увійшло більше?
З урахуванням витрат при зарядці ка ка де стоїть коефіцієнт корисного ді-, е, дійства, діяння, так, як, як сказати? <laughs> Дії, коефіцієнт корисної дії вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків. Тобто, за в-, за врахуванням п'ятнадцяти відсотків реальна внутрішня ємність ближче до сорока семи п'ятдесяти тисяч міліампер. Ви дуже, ви повинні це розуміти. Тобто, на заряд вона взяла чесні п'ятдесят тисяч міліампер. Добряче увійшло. А що ж таке сто сорок ватт годин при розрядці? Я вам поясню. Справа в тому, що те, що ви бачили на тестері, це показав тестер. А у середині павербанка з урахуванням тих самих затрат корисна енергія склала в нас приблизно сто сімдесят ватт годин. І саме, саме цікаве, що при розряді ви також втрачаєте на конверсію, на конвертацію, на інвер-, ну, через інвертор, там, контролер через інвертор три і шість, він конверсує, там, наприклад, у дванадцять вольт. І у вас є витра-, втрати при-, приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків. Також нагрів, також живлення самого тестеру, плюс інші моменти. І в нас розряд показав сто сорок. З втратами п'ятнадцять-двадцять це виходить сто сімдесят ватт годин. Тобто це чесний павербанк. Якщо викинути, наприклад, той самий тестер, дроти длиннючі, то в нас вийде навіть більше, там, сто, чим сто сорок ватт годин. Але це тести в лабораторних умовах для того, щоб довести, що павербанк чесний. І він дійсно чесний. Розряд сто сорок ватт годин – це з урахуванням втрат на конверсію і на роботу самого тестера. Але павербанк чесний. Це що стосується ємності. Також можу вам показати, що він дійсно заряджає зі швидкою зарядкою. І наприкінці е, скажу вам, що цей павербанк можу рекомендувати. Чи довго він пропрацює, чи ні, я вам сказати не можу, бо немає в мене реального часу використання. Ці там декілька місяців, які я використовую цей павербанк, в мене проблем не виникло. І коли я його вже тестував тут для е, огляду, то він не втратив своєї ємності, він як приїхав, там двісті ватт годин був, так за декілька місяців він і, е, в принципі, і залишився таким. Але ви повинні розуміти, що якщо вам хтось обіцяє п'ятдесят тисяч міліампер і розповідає, що вона буде заряджатися за три годинки, то це все фігня. Заряджається вона нереально довго. Тобто цілий день зарядки там зранку до вечора ви витратите. Але й розряджатися вона з такою потужністю буде досить довго. Тобто вистачає її надовго. Класний павербенк. Ну, класний у якому плані? Він просто чесний, з чесною зарядкою. І навіть якщо він не такої мега-суперової якості, як три ей бренди по типу ugreen, baseus і інші, то, вибачте, враховуючи його ціну у сорок шість навіть менше баксів, то це ідеальний варіант у чесні п'ятдесят тисяч міліампер. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.